Доброго дня, дітки! А ви чули такий вислів? Земля потріскалась. Це від того, що довго не було дощу. Коли пройде дощ, клумби стають вологими, квіти цвітуть, буяють. На протязі дня гріє сонце, гуляє вітер, ґрунт на клумбі знову стає сухим. Тепер ви знаєте, коли ґрунт буває сухим, а коли вологим. До побачення, до нових зустрічей!